Вітаю! Сьогодні показую в оренду частина будинку. Це альтернатива двокімнатної квартири з індивідуальним газовим опаленням. Це ми в коридорі, тут велика шафа, доволі просторий коридор. Далі санвузол з вікном. Тут є все необхідне для комфортного проживання. Дуже затишно, чисто, охайно. Це перша кімната. Тут 20 квадратних метрів. Загальна площа 58 квадратних метрів. Тут достатньо велика кухня 12 квадратних метрів. І спальня 15 квадратних метрів. Сам будинок знаходиться в Крюкові по вулиці Приходько. Поруч розвинута вся інфраструктура. І зараз швиденько покажу вам величезний двір. Це такий великий двір. Є місце для вашого автомобіля. Якщо з тваринами, якщо вони будуть жити на вулиці, то, в принципі, все можна. Записуйтесь на перегляд.